В Івано-Франківську волонтерів вчать шити адаптивний одяг для поранених бійців. Потреби почали зростати, а робочих рук бракує. Тож декілька громадських організацій об'єдналися і створили курси крою та шиття. Все це роблять за донати від людей та гранти. Докладніше в наступному сюжеті.
Наталя Черній показує адаптивні штани, які недавно передала в обласну лікарню. Це один із перших медзакладів у місті, який масово почав приймати тяжко поранених. Тоді не вистачало будь-якого одягу. Далі з'явилася потреба в адаптивному.
Потреби травмованої людини.
Травмованої людини, так, яка, е, яка не може одягнути звичайний одяг. То це можуть бути штани, труси, сорочки, футболки, чохли на ампутовані кінцівки.
Спочатку спеціальний одяг шила сама, а потім знайшла однодумців. Її підтримали волонтери з іншої організації. Виготовляють не лише стандартні моделі, а й за індивідуальним кроєм, під конкретні потреби.
З початку року е, поїхало вже, мабуть, до сотні е, штанів на стаб-пункти, мабуть, сотні півтори е, трусів і, ну, десь тут п'ятдесят адаптивних штанів, бо адаптивні, звичайно, забирають трохи більше часу, ну, бо це багато додаткової роботи.
Аби збільшити партії, волонтери започаткували курси із пошиття адаптивного одягу.
Ми чітко знаємо, що нас чекатиме наступного разу на наших швейних курсах. У нас є оці, як сьогодні, волонтерські суботи, де дуже багато всяких доручень може бути навіть для будь-кого, хто прийде, навіть для тих, хто не вміє шити. Робота знайдеться для кожного.
Луїза з сім'єю пережила окупацію Херсона. Їй довелося виїхати з міста через постійні обстріли заради безпеки дітей і онуків. Про курси дізналася із чату для херсонців.
Ми так хочемо повернутися додому. Ми хочемо, щоб ті, ті люди, які нас захищають в таких умовах важких, розумієте, щоб їм хоч якось, ну, надати, ну, мабуть, і е, трошечки нашого тепла. Що ми віримо в них, ми іми піклуємося, і оце наш клаптик.
Це вже другий набір на навчання, а гроші на його роботу отримали завдяки гранту. Окрім одягу, виготовляють маскувальні сітки, бо за десять років війни держава їх досі не закуповує для армії, розповідає Тетяна.
Ми стараємося допомагати підрозділам, в яких є наші чоловіки. От зараз організовуємо благодійний аукціон, щоб придбати дрони і систему подавлення РЕБ-дрон. У нас є декілька таких осередків. Особисто я з допомогою дівчат можу віддати до двохсот сіток.
Волонтери постійно у пошуку грошей, матеріалів і робочих рук, бо військові потребують дедалі більше допомоги. Тож активісти закликають долучатися до корисної роботи для фронту в кожному місті та селі.